Діти – найвдячніші маленькі громадяни. Тим, хто про них піклується, вони обов'язково подарують щирі усмішки і свою любов. Саме такий епізод спостерігала наша знімальна група на одному з ігрових майданчиків Луцького дошкільного навчального закладу номер 17 «Жайворонок».
Для того, щоб сьогодні у вас був хороший настрій і щоб ви відчули, що таке солодке життя. Хто приймає подарунки?
Михайло і Олександр Кононовичі – випускники Луцького дошкільного навчального закладу номер 17 «Жайворонок». Їх товаришка Олена Цеплюк розповіла, що свого часу її мама і сестра, а тепер же й власна дитина, теж вихованці цього навчального закладу. Тож молодь об'єднало єдине бажання – цим милим і красивим дітлахам відремонтувати три ігрові майданчики.
Дуже радо прийняли їхню допомогу. Вони дуже активно, дружно працювали. І потім, коли ще піонери прийшли допомагати, фарбували це все.
10 піонерок. Саме стільки юначок разом із Оленою Цеплюк, головою обласної піонерської організації, взялися за не зовсім жіночу і легку, але все ж вкрай необхідну справу.
Наша організація відновлює, можна навіть сказати, відроджує тимурівський рух. Тимурівці, як ми знаємо, це дітки, які допомагають пенсіонерам і взагалі тим, хто цього потребує.
Головна піонерка Олена розповіла, що відродити тимурівський рух заохотили самі ветерани, які зверталися у громадську приймальню компартії і просили, щоб їм допомагали сходити в магазин, поприбирати у господі або ж просто прийти і поспілкуватися. Адже у більшості ветерани самотні люди, які потребують уваги і опіки. Не менш важливою, на думку піонерів і комсомольців Волині, є й турбота про дітей.
Не треба мільйонів. Тут треба, як кажуть, мати клепку в голові і вміти щось робити. Знаєте, я вам скажу так, от це не перший якби, об'єкт, да, який ми будемо будувати, і вже побудували, будуть ще садочки в нашому місті. Я вам скажу так, що комсомольці Луцька одинаково успішні і на барикадах, і на строймайданчику.
Фінансово допоміг в облаштуванні території для дитячих ігор перший секретар обкому Компартії України Петро Бущик.
Я завжди своїм політичним опонентам кажу, давайте будемо змагатися, хто більше зробить для того, щоб наші волиняни більш оптимістично дивилися в майбутнє. І люди оцінять, хто ти, що ти і чого ти вартий.
Садочки, школи, музеї, бібліотеки, інші культурно-навчальні комплекси і ФАПи – це ті об'єкти, якими опікуються комуністи Волині, щоб подарувати людям увагу, робочі місця, доступ до високоякісної освіти і медицини.